Події останніх тижнів, особливо останніх днів, показали, що <clears throat> нас розгойдують не тільки з наружи, але і зсередини. Той ботизм, ті ботоферми, які агресивно атакують один одного, а головне, не стільки між собою, скільки між нами сіють оцю ворожнечу, все це, безперечно, є корисним лише ворогу. Я спробую собі зробити таке табу, табу на будь-які критичні зауваження щодо інших позицій, пов'язаних з політикою, з економікою, з релігією. Хоча зразу попереджаю, що теми, пов'язані з порушенням Конституції, Кримінального кодексу, національної ворожнечі, не підпадають під табу. Давайте всі разом спробуємо хоча б 10 днів не гризти один одного.